І всім привіт-привіт! Ви на каналі Яна Yanocnka. І сьогодні у нас розпаковочка паперових сюрпризів. І сьогоднішня наша кол... новиночка — це піжами. Тут є дванадцять чи тринадцять пакетиків, якщо я не помиляюся. Тут є такі от однакові і три ось такі от. Давайте <clears throat> вже всі інші колекції вам знайомі. І сьогодні ми ще закінчуємо колекцію рожеві речі. На жаль. Так. Сьогодні наш колір — це зелений. Обираємо цей. З нашої новиночки у нас є ось такий зелений, прям однаковий пакетик. Піжама. З колекції Куромі, мені здається, більш до зеленого хилять оці ось два. Ну, я думаю, давайте ось цей ось. Мені цікаво, що в ньому буде. Далі. Колекція Princess. Тут у нас немає. Хоча давайте оцей, того що тут є такий зелений. Далі колекція гаманці. Звісно, беремо оцей кавунчик. І ще один, давайте. У нас вже мало досить так пакетиків. Ну, він не зелений, давайте такий візьмемо, бо в нас немає зелених. З колекції пончиків, звісно, беремо цей пакетик. Так, ставимо сюди. З колекції Nice Food, наша минула новиночка, беремо ось цей ось. То, що він зелений таким салатовим написано. Тут ось один пакетик. На наступний раз ми закінчимо, на жаль, колекцію Pusheen. Це найкраща колекція, яка тут була, напевно. Е, ну, давайте оцей з котиком. Він такий гарнесенький. Хоча, ну, давайте цей. <laughs> Мені якось ця лапка так прикольно виглядає. Ось тільки нам колекції пакетиків нам сьогодні на розпаковочку. Ну і ми беремо наш каталог і відкриваємо на колекції. Де та колекція? Куромі. Так, ось наш пакетик. Я тут не зробила відкривашки. І тут у нас це в нас олівець Куромі. Дивіться, який він гарний. Ось такий. Прикольно. Ми його наклеїмо. Тут уже нема місця, хоча. Ой, дивіться, просто якраз для нього місце так знайшлося, як якраз.
Ось так. Гарненько приклеїли, він дуже гарно вписався тут. А наступна наша колекція — це рожеві речі. Сюди такий пакетик з ламами, чи я не знаю, що це. І в нас тут полуничка. Ось така вона гарнесенька. Під номером п'ять. Якраз ось тут, тут останнє її місце. І пакетик, звісно, під номером три. І тут дуже великий прикол. Зараз я наклею і вам розкажу. Пам'ятаєте те відео, там, де ми не знайшли місце для пакетика отого гарного з собачками? Якщо хтось не дивився, то, будь ласка, підписуйтесь на мій канал і дивіться, там є дуже багато цікавих відео. Ем, то про той пакетик, про ось цей ось. Він мав бути на ось цьому місці. Він мав бути ось тут, на п'ятнадцятому. Бо я пам'ятаю, що я все прораховувала, там не мало би бути. Але вже приклеїли там. А ми продовжуємо, відкриваємо наш пакетик з колекції Пушин. І тут у нас, я здогадуюсь, що тут. Боже мій. Під номером один ось такий гарний пушин, як Пікачу. Так, номер один у нас ось тут. От. Зараз ми приклеїмо. Мені його було трошечки важко вирізати через цей хвостик і вушка, але я справилась. Ось так гарно виглядає, він дуже яскравий такий. Далі наша колекція — це в нас <clears throat> гаманці. Приклеїмо перший гаманець сюди, я приклею його. А наступний цей кавунчик я хочу приклеїти сюди, вже почати цю сторіночку. Е, того, що він такому ніби новорічний такий, я думаю, що тут, ну, тут мусить бути щось новорічне, то що він такий ніби різдвяний. <laughs> Не знаю чого, ну хай буде так. Ну і кавунчик, це видно, що тут буде, напевно. Щось пов'язане з кавуном, точно не з Різдвом, не з Новим роком, тому сюди. І тут в нас попалася ось така, і вона взагалі без проблем, я її витягнула. Така цукерочка на цей гаманець. Швидесенько приклею зараз.
А тут у нас попався ось такий гарненький кавунчик. Він мені теж дуже подобається. Такий м- прикольний такий гаманець, такий літній. Кавунчик, кавунчик, кавунчик. Можна так і захотіти кавунчика. Ну, якщо, <laughs> напевно, в реальному житті він би виглядав так аж, не знаю. Далі колекція пончиків. Заговорились ми. Так, боже мій, я думала, що я вже порвала сюрприз. Просто подивіться, який тут гарний! Дуже гарний. Під номером три. Так, де три? Ось. На оцій чорній сторіночці синій. Чорно-синій, до речі, це тут темно-синій, а не чорний, бо на камері видно, що це як чорний трохи. Він насправді світліший, ніж здається. Так, далі. Колекція. Прикрашаємо сумочки. Сумочку. Е, не знаю, які ще колекції можна робити. У мене було багато раніше ідей, але не знаю, я позабувала їх. Далі, так, я не можу витягнути. О, дивіться, які, я не знаю, яким це боком. Три. Угу. Угу. Ну, хай буде так. Під номером три ось такий гарнесенький. Дивіться, у нас вже три в ряд. Я не знаю, це я не вибираю, це просто якесь співпадіння. Я серйозно не вибираю, я просто беру пакетики, які нам потрібно, <laughs> ніби по кольорах. Далі колекція Princess. Наш пакетик. Ось такий гарнесенький. Ем, так, величезна відкривашка, яка ідеально спрацювала. Принцеса під номером чотири, один, два, три. Вона ось так от виглядає і каже "привіт". З таким оранжевим, дуже яскравим насиченим волоссям. Так. Хопа, відклеїли сюди. Прекрасно. Наступна наша колекція "Мила їжа". Ми вже скоро дійдемо до нашої новиночки. Це дуже круто. Так. Nice food. Відкривашка. Опа. Так, і наш Сюрприз — це ось таке печенько. Воно таке надгризане ніби. Воно під номером шість чи дев'ять, дев'ять, мені здається. Давайте зараз подивимося. Я вже вам показала цей. Та, ну, нічого. Е, там є дві сторіночки на нашій новиночці, тому другої ви ще не бачили. Але я не нумерувала нову е, колекцію, тому що хотіла, щоб воно просто було. Ось так от гарно вийшло. І один, два, три, ви вже побачили. Ось така перша сторіночка і ось така друга. Мені здається, дуже гарно вийшло. Ці сторіночки. Ну, давайте вже розпаковувати цей пакетик. Опа! І тут в нас клас! Це прикольна піжамка. Тут є хлопчачі і дівчачі. Коротше, це перша наша піжамка хлопчача. Така з динозавриком. Така дуже детально. Ну, детально вирізана. Мені дуже важко було її вирізати через ось ці от як горбики. Ось так в нас вийшло, а на цьому все. Всім па-па-па-па, ставте лайки і, будь ласка, обов'язково підписуйтесь на мій канал. Па-па!